Пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. Слава Богу! Браття, сестри! Халилюя! Не пристосовуйтесь до цього віку, але пізнавайте. Пізнавайте, що є воля Божа для кожного із вас. Добра, приємна і досконала. Галилуя! Слава Богу! Слава Богу за Духа Святого, який зараз з нами, який в нас. Бо ми храм Духа Святого, драгоцінні. Галилуя! Слава Богу! Пізнавайте, пізнавайте волю Божу, драгоцінні, разом з Духом Святим. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді. А йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, як був хрещений Ісус Христос. Лука три, двадцять два. Він починав служіння разом з Духом Святим. І його Дух Святий повів пустелю. Лука чотири, один. І його Дух Святий, він був водім Духом Божим, драгоцінні. Лука чотири, вісімнадцять. Він сказав: Дух Господень на мені, Він помазав мене благовістить, ісцілювати, випускати з кліток, проповідувати Євангеліє. Друзі драгоцінні, Дух Святий помазав його, він був хрещений і водім Духом Божим. Учнів дії, а він наказав учням не відлучатись з Єрусалиму, поки не приймете Духа Святого, поки не зійде Дух Святий на вас. Галилуя! І будете свідками Єрусалим, Іудея і до края землі, друзі. І вони, коли призійшов Дух Святий на них, вони були безстрашні в Євангелії. Коли не прийняли ще Духа Святого, вони вірили в призраків і відреклися, відрекались від Христа. Але коли прийняли Духа Святого, коли зійшов Дух Святий на них, вони були безстрашні в Євангелії. Послухайте, їх побивали каміннями, а вони молилися за людей. Їх саджали в тюрми, а вони пісні співали. Їх вбивали каміннями, а вони кажуть: Господи, не вміни їм цього гріха. І їхня молитва була: Боже, дай нам сил і дерзновення більше із силою нести Євангелія, проповідувати Твоє Слово. Галілюя! Друзі, будьте водімі Духом Божим. Бо Дух Божий веде нас на глибини Божі. Бог Божий, бо, бо Дух Божий, Дух Святий відкриває нам глибини Божі. Бо Дух Святий відкриває нам Отця Небесного, дає познати нам Отця Небесного. Бо Дух Святий, з Духом Святим ми познаємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Бо з Духом істини, Духом Святим ми познаємо Слово Божє. Галілюя! Драгоцінні, будьте водімі Духом Святим. І виконуйте волю Божу разом з Духом Святим. І прославляйте нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя і Батька Небесного, разом з Духом Святим. Галілюя! Слава Богу! Драгоцінні, слава Богу! І знаєте, що написано? Римлянам п'ять п'ять. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Досягаючи любові Божої, ми можемо тільки з Духом Святим, драгоцінні, тому що так написано в Слові Божому. Галілюя! І Він проведе тебе і мене через всі долини. Блаженні ті, чия сила в тобі, і в серці у них дороги до тебе. Проходя долини плачу, вони сприймають їх за джерело, і ранній дощ покриває їх благословіннями. Галілюя! Слава Богу! І вони становляться все сильніші, сильніші і сильніші. Проходя долинами, Він тебе буде робити сильнішим, сильнішим і сильнішим. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого нехай буде з усіма вами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Галілюя! Галілюя! Ви храм Духа Святого, драгоцінні.
Галілуя! Бог говорить, вселюсь в них і буду їхнім Богом. Галілуя! Ви викуплені драгоцінною ціною. Тому прославляйте в дусі і в тілах ваших Бога. Галілуя! Слава тобі! Слава тобі, честь і велич, Боже! Галілуя! Ми дякуємо тобі, що наші уста можуть прославляти тебе, що наші серця можуть поклонятися тобі. Ми дякуємо тобі, Батько наш Небесний, за твою любов і милість до нас. Ми дякуємо тобі за Сина Твого, якого ти віддав за нас. Галілуя! Ісуса Христа! Ісус Христос, драгоцінний, ми дякуємо тобі, що ти прийшов в цей світ, поніс хвороби, немощі і гріхи. І примирив нас з Батьком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і Духа. Галілуя! Дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу, і не залишив нас сиротами. Ти був преісподній в третій день воскрес і сів одесную Батька і умолив Отця. Отець повернув Духа Святого християнству, який був відібраний з часу гріхопадіння людей. Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, навчай нас. Відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Алілуя! Амінь.